Усім привіт! Хочете щось приготувати з картоплі пюре? То можна приготувати ось таку смакоту. Дуже смачно, швидко. І на столі є ось така гаряча страва. Усім приємного перегляду! У мене у мисці вже є відварена картопля, значить, вона відварювалась у підсоленій воді і з додаванням лаврового листочка. Далі ми що робимо? Беремо і натираємо ось на такому терко. Усім дякую, хто підписується на канал. Ті, хто коментують, дуже вдячна вам. Дякую вам за підтримку. Дуже приємно. Та ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої рецепти, як ви робите. Так, є клейковина. Такий маленький нюансик. Щоб не було сильної клейковини у картоплі, потрібно відварити картоплю на вечір, а на ранок чи на обід готуєте цю страву, тому щоб вона не була така, як ви натираєте клеєм. Так, сюди перець ми додаємо. Сіль ми вже не будемо солити, тому що у підсоленій воді варилася. Додаємо перець і яйце, кукурудзяний крохмаль. Ложечкою перемішуємо. По-різному їх називають книдлі, палички, то які є в області. Живе, так їх там називають. Ще одне яйце. Та також роблять їх з різними начинками. Обрала бринзу, вона м'ягесенька, то там на упаковочці писало м'яка. Вона дійсно м'ягесенька, файна. І трошечки отак вилочкою помну, щоб гарно воно, щоб гарна начинка була. Борошно присипаємо поверхню і викладаємо начинку. Так, робимо продовгувату ковбаску та нарізаємо ось отакі пластики, бачите? Ковбаска не є тоненька. Беремо одну пластиночку, чайну ложечку взяла, так буде зручніше, і накладаємо у середину сир. Ви напишіть, яку ви використовуєте начинку, бо є багато різних начинок, і всі вони смачні. І ось так. Величиною є більші, менші. Я не сильно заморочувалась над нарізанням тих пластинок, над вагою їхньою. І ось так все робимо, поки не закінчиться тісто.
Тепер лише залишається відварити ці книдлі. У кипячену воду їх опускаємо і варимо. Вони мають піднятися, і хвилинку проварюємо і знімаємо на тарілочку. Бачите, вони величиною у мене різні, більші, менші. У нас тут все готове, тільки одне сире яйце, що ми сюди додавали, і все. Так, і проварюємо хвилинку. Не забувайте трошечки їх так підзадіти, щоб вони не прилипли до дна. Це обов'язково, так легесенько. І чекаємо, коли вони спливуть. Все, дівчатка, поки друга партія вариться, ми пробуємо перші. З шкварчиками, з цибулькою смаженою. Вони є тут ніжні, сметанка. О, дивіться, сирок, клас. Ще гаряченькі. Сир додає солонуватості, але можна підсолити воду, коли ви варите. Так. А так все смачно. Друзі, дуже смачно. Рекомендую приготувати. Ось так вони виглядають всередині. Дуже смачно. Будь-яка начинка сюди підійде, тільки щоб ви гарно все закрили, щоб воно все не повідкривалося і не порозвалювалося. За сиром теж варіант. Смачно. Усім приємного апетиту, бережіть себе та Україну!